Надоїло Марку платить аліменти. Викручують кожний місяць великі проценти. І придумав Марко жахливу картину. Зробив собі таку сяку з дощок домовину. І ліг у неї, як покійник. Тряпкою накрився, а з своїм дружком Іваном так договорився, що він його зафіксує на фотокартинці. І оцю картинку пішле покинутій жінці, надписавши: "Ось вам фотокартка, ваші е, кляті аліменти угробили Марка". Прийшов Іван. Випили літруху, закусили огірками, задавили муху. Марко в домовині, коли видув сьому чарку, е, Іван цокнув апаратом і зробив фотокартку. Е, швиденько проявив її на віконці, рівнесенько обчикрижив, висушив на сонці. Взяли дружки фотокартку посвідчення смерті і негайно післали жінці в авіаконверті. На звороті надписавши: "Взяла тебе яма, прощай, Марку, взяла тебе яма". Через день блискавично прийшла телеграма. Повідомте, де ви поховали Марка і чому в нього в зубах стирчить цигарка. Розшифруйте. Чому? Чому в нього цигарка? Невже у ваших крамницях свічок не буває? Бо Марко замість свічки огірок <laughs> тримає.